Слава Україні! Розпочалась п'ятсот двадцята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. Українські воїни під щільним вогнем авіації та артилерії звільнили населений пункт Старомайорське Донецької області. Закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника. Здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Противник здійснив безуспішні спроби відновити втрачене положення в районах Рівнополя та Макарівки Донецької області. На Бахмутському напрямку наші війська продовжують вести наступальні дії північніше та південніше міста Бахмут. Протягом минулої доби ворог завдав три ракетних та двадцять дев'ять авіаційних ударів. Здійснив понад сімдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань і пошкоджень зазнала портова інфраструктура на півдні України та житлові будинки. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається дуже високою. Протягом минулої доби відбулось понад тридцять бойових зіткнень. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник здійснив мінометні та артилерійські обстріли понад тридцяти п'яти населених пунктів, зокрема це Нововасилівка, Стара Гута, Іскрівщина, Волфине, Біловоди, Покровка Сумської області та Гурів-Козачок, Уди, Бочкове, Мала Вовча, Бударки Харківської області. На Куп'янському напрямку противник завдав авіаційного удару в районі Ізюмського Харківської області. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали Фиголівка, Дворічна, Западне, Кислівка та Новоосинове Харківської області. На Лиманському напрямку ворог вів безуспішні наступальні дії в районі Надії та завдав авіаційного удару біля Білогорівки Луганської області. Артилерійських обстрілів зазнали населені пункти Невське, Білогорівка Луганської області та Спірне, Берестове, Торське, Верхньокам'янське Донецької області. На Бахмутському напрямку наші захисники успішно відбили атаки противника в районах західніше та південніше Кліщіївки Донецької області. Ворог завдав авіаційних ударів в районах Курдюмівки, Білої Гори та Нью-Йорка Донецької області. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали понад десять населених пунктів. Серед них Роздолівка, Міньківка, Предтечине, Торецьк, Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському напрямку під щільним вогнем авіації та артилерії противника наші захисники успішно відбили атаки російських військ в районі Авдіївки. Артилерійських обстрілів зазнали понад п'ятнадцять населених пунктів, зокрема Авдіївка, Ласточкине, Водяне, Первомайське та Карлівка Донецької області.
На Мар'їнському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати наступ російських військ в районі міста Мар'їнка. Противник здійснив обстріли понад десяти населених пунктів. Серед них Красногорівка, Георгіївка, Мар'їнка, Курахівка, Побєда та Новомихайлівка Донецької області. На Шахтарському напрямку під щільним вогнем авіації та артилерії Сили оборони звільнили населений пункт Старомайорське Донецької області. В районах Рівнополя та Макарівки Донецької області противник здійснив невдалу спробу відновити втрачене положення. Обстріляв населені пункти Парасковіївка, Новомихайлівка, Вугледар та Благодатне Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник зосереджує основні зусилля на недопущенні подальшого просування наших військ. Завдав авіаційного удару в районі Новоберислава Херсонської області. Артилерійських обстрілів зазнали понад п'ятнадцять населених пунктів. Серед них Новодарівка, Гуляйполе, Чарівне, Білогір'я та Кам'янське Запорізької області, Нікополь Дніпропетровської області, Михайлівка, Зміївка, Одрадокам'янка, Львове, Токарівка, Антонівка та Розлив Херсонської області. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках, закріплюються на досягнутих рубежах. Російські окупаційні війська все частіше і активніше продовжують кидати у бій щойно мобілізованих росіян без попередньої бойової підготовки. Так, у населеному пункті Рогове тимчасово окупованої Луганської області до тренувального табору одного з підрозділів російських окупаційних військ з території Р Ф прибуло близько ста десяти щойно мобілізованих військовослужбовців. Їм частково видали екіпірування та зброю, і одразу командування оголосило новоприбулим, що їх включають до складу штурмових підрозділів та вже найближчим часом відправлять у бій на лінію бойового зіткнення. Авіація Сил оборони України за добу завдала сім ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника, один по зенітно-ракетних комплексах та один по пункту управління ворога. Протягом минулої доби нашими захисниками було знищено вісім ударних Б П Л А противника типу «Шахед сто тридцять шість» та п'ять розвідувальних Б П Л А оперативно-тактичного рівня. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили один пункт управління, один район зосередження особового складу, п'ять артилерійських засобів на вогневих позиціях, один склад пально-мастильних матеріалів та одну станцію радіоелектронної боротьби противника. Загалом минулої доби українські воїни ліквідували п'ятсот шістдесят російських окупантів, спалили чотири танки, чотирнадцять бойових броньованих машин, тридцять артилерійських систем, один засіб П П О, збили одинадцять Б П Л А оперативно-тактичного рівня, знищили одинадцять автомобілів та од-, одну одиницю спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!